решили подарить э, такие двери, которые символизируют 1250 лет э, христианства, католичества на территории Украины Словении. И что эти двери э, собой представляют? Ну, давайте посмотрим. Сверху вниз. Папа Римский, второй в Викнове. Ну, да, то есть он. Потім люди, голови людей из Первой і Другої світової війни. Вот им три чоловіка в середині Антон Мартин Сломшики, наш сказать, посвятитель. Прос, Он открывал школу на словеской мові, потім ліво-право, христианства на другие страны. Потом имеем семье повстання под Мартином Словском с Матыками лопатами, так как тут турки были и люди много забирали у них грошей, они бунтовали. И тут имеем в руках книги, три книги. Дві книги є uh, першие граматики славянской мови и Біблію на слов'янську мову в кінці 16 століття. И ми маємо ще на лошаді, право направо турки, яничары Вони збирали людей, як яничари, собі себе в Османську імперію. І потім маємо наліво лошади з мальтійським орденом. Он помогали да, славянски тут розбиратися. Потім маємо церковь посередині двері. Церковь стоїтройці на південні нашої країни. Вона береглася так сказати реліквії. Потім ще чоловік як пише в середині двері е-е, то є перший слов'янський е-е отрип, слов'янські з 10 століття, прамеські отрип, значить, це був полад. І потім ми маємо право з крест Андрія, он проходили і йшов на схід, е-е, Київ, да. Ну і потім ми маємо церкву Діви Марії Успіння Діви Марії. І ще і маємо тут два чоловіка. От в руках книги це є Кириллі Мефодій. Азии бухи в ще ліво вниз имаємо маємо рай города як вони отримають християнство в десятом столітті от модельства из Австрії, і потім ще вниз, як родина, люди, як основа дружби, родина І и липа, либо древо, в Словенії, словенство, вони. тут э, э, как корни распустились, э, э дает и мед, и тени, и чай, и все это, да? Так вот. Э, э, и потом еще имеем можем... старые артефакты, самые внизу, то есть наша древняя история, то есть Украина, да? То есть такая вот такие наши ворота. Добро? Ну, все они сейчас за хвилину идут. Ну і побачимо, я быстро хитро швидко покажу. Ну похоже, що... ну ладно. Ну вот можете чуть-чуть прийти тут чуть между посмотреть вниз эти такие липы, как древо, как родина, основу дружби. Так. так, да. Идем and while they aggressively expanding це в Туреччині. Також в такі в іграшки. Камінчики по 5 євро. Оце дерев'яні свирожки. Вот Цікаво. Мед з грецьким горіхом. Я на Сергія у нас на ярмарку. Також такі. И такие сотом. Баночцы сотым. Двадцать евро стекие. Здорово. Футболочки. 15 євро футболка така з драконом. В Кракові також дракон і Любляне дракон жив. Ой, які красиві фартушки. У мене вже фартушок порвався, треба було б собі купити. Скільки такі? 20 євро коштує. Не дешево, звісно. Ну, натуральний матеріал ось. З котиком дуже красивий. Клас. В кракові теж з драконами футболки. Парень футболочки. 15 євро. Приємно, коли воно зроблено в цій країні. А не китайцями, тому що переважно китайці понароблюють. Для кожного міста китайці все роблять. Для Мілана сумки, магніти, Мілан. Для, ну, В общем, в усіх містах, де я тільки була, ось переважно китайська продукція продається. Це, мабуть, Адам і Єва, яких вигнали з раю, я би так подумала. О, і тут місточок обвішаний замками. Ось так катається. річці Любляна. Літають голуби. Симпатичне таке місто. Хто це такий з хвостом? Ну, можна здогадатися, да. можна було б щось красивіше придумати. Ее батьки не дали ее замуж за его, за него. И он был потом как-то зачарован, да? И он начал потом пить алкоголь. И ну, затем не скажу так, что если он пил, он добре сочиняв. Писав, так? Да? Ну может быть добре сочиняв, да? Вдохновень. Ну тут муза над ним. І що цікаво, бачимо його, Франца Прешерна. Це памятник 1905 року. Іван Зайц, архітектор памятника. Значит на, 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 на жовту будівлю, бачимо жовту будівлю, і там вікно, коричило колору, там Юлія Примичева. Я з другу, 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 другу. Вона там з жила в цьому будинку? Ні. цілому детству. Ее видали замуж другого мужчину, його родители і так. Ну, так, так і діло. То есть що ми ще тут маємо? Я вам обіцяю сказати, як наш мер вирішив нас купати. Бачите, там вверху, вода. Разпрещаємося. І внизу мокро. <говор> а, фонтан. Классно. Фонтан. Сейчас фонтанчики. Да. В этих местах... В Швейцарії, в столиці капає ніби дощ. А як воно так капає? Капець. Дощик на чейди. Такі фонтани, де дощ? Я хотіла сказати, що в багатьох містах в місті. Бьорн у столиці Швейцарії, От є такі фонтани, і там діти дуже люблять копатися. Дивіться, вже капає, як дощик. Ой, собачки які красиві. Таксички такі надзвичайні. Ось такий бювет, фонтанчик. Тут можна пити воду з глечика. Дуже цікаво. А також тут також ростуть безсоромні ці дерева, дуже великі. який стовбур здоровецький, широкий. Симпатична, любляна. Ось таки собачки тут бігають.